Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Щойно закінчився прямий етер, і ось я вже записую випуск для вас. Вже неділя, і ви його дивитеся. Мене звати Альбіна Пономаренко, ви на моєму каналі, я професійний астролог та астропсихолог, майстер рейкі. Тема сьогоднішнього випуску – це молодик, який буде 27 квітня. Ввечері ми встигнемо з вами ще сьогодні прописати піраміду успіху. Отже, точна фаза його буде о 22:30 і 59 секунд за київським часом. Різниця з Гринвічем у нас зараз плюс 3, тому якщо ви там десь в Америці або в Європі, відповідно враховуйте часову поправочку від Києва. Молодик буде відбуватися у 8 градусі Тельця, символ якого голе дерево на рівнині прогинається під важкістю сильного штормового вітра. Градус попереджає про перешкоди, і головна порада, яку нам дають зорі, не ризикувати, хоч як би багато обіцянок нам не давали. Ось такий цікавий символізм. Ну що ж, знову буде якась боротьба, і градус цей спонукає до боротьби з невдачами <laughs> і з, до речі, переважаючою силою ворога. Це просто прописано в цьому градусі. А чого я так почала сміятися, що <laughs> я подумала взагалі, чого нам боротися з невдачами. Невдачі треба приймати як досвід, бо помилок не існує, робити висновки і рухатися далі, бо тільки так ми можемо дорослішати. А боротися з невдачами, ну, мені здається, як боротися з вітряками. Ви знаєте, на війні цінується фізична сила і витривалість, але справжній воїн, він мудрий воїн, справжній воїн, спокійний воїн, тому що він що? Він мудрий. Він багато знає, вийшов з багато передряг, зробив це, да, свої помилки зробив своїм досвідом і може ним поділитися з наступними поколіннями. Отже, спокій і мудрість допомагає перемогти, тому з нашими невдачами боротися не потрібно. Сильний, мудрий воїн, спокійний воїн, і саме оцей внутрішній спокій завжди приводить воїна до перемоги. Я думаю, що саме в цьому є певна мудрість. Тому ворог, от як би нас не тригерив цими балістичними ракетними розстрілами України, а я записую цей випуск сьогодні, в день жалоби. Це завжди важко. Це завжди важко.
Але такий шлях обрали наші душі, щоб прийти саме в цей час, щоб стати світлячками, щоб тримати небо на собі, щоб тримати один одного і рухатися, рухатися вперто до перемоги. І навіть після обстрілів говоріть один одному добрий ранок, добрий день, тому що ми бачимо один одного, ми живі, ми пам'ятаємо всіх загиблих, ми цінуємо і ніколи не забудемо ці втрати і цю ціну, яку ми кладемо на вівтар перемоги. Але є день і є перемога життя. Маленький день схід сонця – це завжди маленька перемога. І саме крок за кроком оце ті маленькі кроки нас приводять до великої тієї нашої омріяної перемоги, яка буде в 26-му році. Це я говорю як астролог. Дай Боже, щоб я помилилася і вона настала вже в 25-му, я буду тільки за. Отже, тепер давайте поговоримо трошечки про резонанс з гороскопами різних країн. В гороскопі України місячне, це не затемнення, sorry, молодик потрапляє в третій дім в гороскопі України, це тема сусідів, братів, сестер, наші найближчі сусіди, комунікації, звісно, це і наш головний сусід, який дошколяє, з ним ми будемо продовжувати бій, який закладений, да, в самому символізмі. Це, що говорить про комунікації, ми маємо комунікувати з іншими сусідами, щоб гуртом якось покласти край цьому безпредельщику. Події будуть впродовж цього місяця з'являтися, ну, якби збурюватися і затухати. Ну, такий стиль <laughs> перебігу подій буде саме в цьому місяці для України, в місячному місяці. В гороскопі США цей молодик потрапляє в п'ятий дім. Я можу сказати, що це може, там не буде якихось теж резонансів з планетами, але, можливо, якісь питання з валютою в них будуть вирішуватися. І от несподівано я подивилася Ватікан, тому що колись ви мене питали про нього, і в базі в моїй він є. Ну, немає гороскопу, але принаймні космограма. Нам вже говорять ось таку річ. Я думаю, друзі, що на 5 травня вони оберуть нового папу. Тому що на 5 травня в них сходиться аспект, вплив від Юпітера, це гармонійний такий до Сонця в гороскопі країни. А Сонце в гороскопах країни – це президент, ну або папа, тобто та посада головна. Хто є там центральним, або король. От, тому, ну, Юпітер – це якраз от про це, про статус, про релігію. Тому я думаю, що на 5 в Ватикані вже буде оголошено нового папу. Там не все так просто, тому що впливи неоднозначні, і це нормально. Там ще Юпітер впливає на Марс в гороскопі Ватикану. От не знаю, чи новий папа буде якимось агресивним, чи таким експансивним.
Або ці кандидатури, вони будуть між собою так конфліктувати, що ми ще з вами почуємо до 5 травня багато всяких скандалів щодо виборів папи. Тим більше, що там один папа, якого проштовхує Трамп, і один папа, за яким стоїть Орбан як спонсор, да, цього проєкту. Тому вже, да, дві кандидатури, які викликають певні підозри. Ну, я думаю, ну, в нас то точно викликають, не знаю, як там в європейській спільноті. І цікаве, що для Ватікану на 9 травня є такий, ну, дійсно вплив неоднозначний, тому що коли от білий місяць, так, він з одного боку, як наче дає якусь благость, благодать, подарунки долі, там до Плутону, ну, тобто якась грандіозна глобальна подія буде у Ватикані на 9 травня. Цікаво, подивимося. А може там оберуть якогось тата, <laughs> папу, який поїде на 9 травня в Москву. Ну, подивимося, це, звісно, буде треш, але, ну, who is who ми одразу зрозуміємо. Я хочу сказати, що білий місяць впливає таким чином інколи, що якщо людина вперто йде не туди, то білий місяць просто перекриває всі дороги. І людина, ну, вона навіть з дому не виходить, якщо їй туди не потрібно, щоб не спортити свою карму, біополе і що там ще, і чакри. Так, резонанс в гороскопі ООН, там запускається процес або самознищення, або болючих трансформацій. Ну і ми вже на сьогодні бачимо, що ООН як організація просто ізжила себе, вижила, і якщо вже має померти та гусінь, то хай помирає. Дай Боже, щоб народився метелик, але якщо і метелик такий собі буде, ну так собі, да, то сили, як це, природнього відбору швидко все поставлять на свої місця. Дуже важкий вплив, неоднозначний, складний, до чорного місяця, ще й в Скорпіоні, так що там будуть трансформації, трансформації, трансформації. Ердоган знову може проявитися в цьому місяці, він буде дуже активним і таким, знаєте, емоційним, можливо. І, скоріш за все, він буде діяти саме під впливом емоцій. Але дуже яскраво, можливо, дуже імпульсивно, дуже різко, але ми ще почуємо про нього на міжнародній арені впродовж цього місяця. Ну і нарешті Трамп цього місяця, скоріш за все, може вийти знову сухим з води, або якщо він вже, ну, надто переграє, то вищі сили його можуть так само забрати з земного плану взагалі. Чому я так говорю? Тому що дуже часто буває, що от білий місяць, він впливає, як наче несе подарунок людині, да? Або якщо людина раптом вперто рухається не туди, то її просто янгол-охоронець забирає з земного плану і все, і він вже на небесах. Ну що, а тепер поговоримо, поки в мене не сів телефон, хто ж буде щасливчиком цього місяця. Готові? Отже, цей місяць буде вдалим для тільців, що народилися з 26 по 28 квітня, для раків, народжених з 27 по 29 червня, для дів, народжених з 29 по 31 серпня, для скорпіонів, народжених з 29 по 31 жовтня, для козорогів, народжених з 27 по 29 грудня, для риб, народжених з 24 по 26 лютого. Я знаю, що ви вже знаєте свої космограми, доставайте, дивіться. Якщо у вас є планети у 8 градусі будь-яких знаків, планети, кармічні точки, колесо фортуни чи інші якісь арабські жереби, з якими ви працюєте, або куспіди домів, або інші знакові точки в гороскопі. І я вас вітаю, асцендент, ви знаєте, що таке, так, то я вас вітаю цей місяць для вас. Ну, а хто ще не знає своїх гороскопів, космограм, або знає, ось в нього карта є, а що з тим робити, не знає, приходьте на мою школу астрології. Восени ми починаємо. Вхід у вітальню в описі до цього відео, задавайте питання, там є вартість уроків, тривалість уроків, програма всіх трьох модулів. На фінал ви отримаєте не тільки знання, але й диплом. Я дуже горжуся випускниками своїх всіх випусків, тому що всі вони практикують. Не всі вони професійні астрологи, але принаймні для себе, для подружок, для близького кругу вони дуже гарними консультантами. А ще я хочу сказати, що відмінністю моєї школи є практичні заняття. Я проводжу майстер-клас для бажаючих, до речі, 12 травня. У нас черговий майстер-клас про емоції. Приходьте, вартість просто, суто символічна. Ви отримаєте карту емоцій, ви будете знати, в які дні ви дуже вразливі, в які ви емоційно стійкі, коли краще що починати, коли стопнутися. Помолимося, помедитуємо, тому що 12 травня – це Весак, це буде повня, це велике свято. Про це я ще в чергове, можливо, зніму випуск, розкажу, бо я обожнюю це свято, воно дуже світле і дуже прекрасне. Ну що ж, а на сьогодні в мене все. Я дякую всім вам, що ви були сьогодні зі мною. Я дякую спонсорам мого каналу, ось ви бачите їх імена. І я запрошую вас долучитися до цих шляхетних людей, які підтримують мій україномовний астрологічний контент.
У мене демократичні пакети, отже, welcome! Все на моєму YouTube є в описі. Заходьте, дивіться, долучайтеся. Якщо ні, просто кидайте посильний донат мені на картку ФОП, тим ви не тільки підтримуєте мій канал, ви ще й підтримуєте економіку України. Дякую за кожен ваш лайк, за кожен коментар, тому що це так само вкладання, спонсорування мого україномовного астрологічного контенту. Дякую вам, друзі, за те, що ви були сьогодні зі мною. Мирного дня, мирної ночі і до скорих наших обов'язково переможних зустрічей. Пока-пока.